І ми повертаємося ще до Київщини, також до атаки по Київщині, адже там внаслідок атаки дронами, за останніми даними, загинули чотири людини, більше двадцяти постраждали, госпіталізовані. Безпілотники ворога влучили по двох гуртожитках і ліцею в Ржищеві. І, як повідомляють рятувальники, під завалами ще можуть перебувати четверо людей. Пожежі в будівлях загасили, більше двохсот мешканців евакуювали. Більше інформації з місця трагедії розкаже наш Святослав Тромса.
Продовжуються пошуково-рятувальні роботи. І буквально нещодавно Андрій Нєбітов повідомив про те, що змогли евакуювати і дістати з-під завалів ще одного чоловіка, йому близько сорока років. Це вже четвертий, на жаль, був загиблий сорокарічний водій. І станом на зараз ще невідома доля от кількох людей, які можуть перебувати під завалами. Ми перебуваємо, бачите, безпосередньо на місці, близько підійти не можемо, тому що територію оточили працівники поліції, і зараз вони продовжують там роботу. На місці там швидка, відповідні підрозділи Де Ес Ен Ес, які проводять і розмінування, і е, збір відповідних уламків, які лишилися від безпілотника. І ви можете поза-, побачити прямо зараз, позаду мене е, працює відповідна така вишка, підйомний кран, і продовжують демонтувати, скажімо, уламки пошкодженого гуртожитку. Це п'ятиповерхова будівля, і ви можете бачити, що четвертий і п'ятий поверх вони зазнали от найбільших руйнувань. І якраз один із, одна із жертв, це сорокарічний чоловік, він перебував на п'ятому поверсі. І, як розповідають, він не встиг спуститися в укриття і через це опинився вже під уламками і, на жаль, загинув. Так само від вибуху, яких було кілька, постраждали і сусідні будівлі, подекуди вибиті вікна, подекуди тріщини в будівлях. І, звісно ж таки, якщо казати про постраждалих, то двісті осіб відомо, що евакуювали з цього місця, і близько двадцяти осіб, навіть більше, було доставлено до лікарні. Власне, на місці зараз, як я сказав, вже працюють, і там перебуває Андрій Нєбітов, голова поліції Київської області. Він також вже відреагував на те, що сталося цього ранку близько третьої ночі. Давайте його почуємо.
Коли у російських вітязів нічого не виходить на полі бою з воїнами Зе Се У, вони, як справжні терористи, починають бити по цивільним об'єктах. Мабуть, виміщувати зло на студентах у гуртожитках учбових закладів – це нова військова доктрина недоімперії.
Тож, станом на зараз, от внаслідок таких от дій Російської Федерації цієї ночі відомо про чотирьох загиблих та сім травмованих осіб. І щодо інших більше двадцяти осіб, які перебувають в лікарні, інформація ще поточнюється. І Далі, можливо, коли ми зможемо потрапити на територію і поспілкуватися із місцевими, нам можна буде дізнатися більше про те, наскільки, скажімо, значні ушкодження і наскільки багато постраждалих внаслідок цієї ситуації. Насправді вона настільки сколихнула е, і Україну, і Київ, і е, цей день, і що Володимир Зеленський, він також з самого ранку, як дізнався, відреагував і сказав справді те, що думає з приводу того, що зробила Росія цієї ночі. Давайте почуємо його.
Понад двадцять іранських убивчих дронів, а ще ракети, численні обстріли. І це лише за одну минулу ніч російського терору проти України. Щоразу, коли хтось намагається почути слово «мир» у Москві, там віддають черговий наказ на такі злочинні удари.
Тож будемо слідкувати далі за ситуацією, яка відбувається тут, за тим, як триває розбір завалів, і певен повідомимо, повідомимо вам більше інформації трохи згодом.